Всім добрий день. Сьогодні буде ліквідування наслідків аварії на ка ес. Повномасштабне ліквідування. То зараз я тут деякі деталі зміню і повернуся. Ось так ось тепер краще. Перша, друга частина аварії на ка ес. Збаж скидування обломків в реактор. Так, мене сюди послали, щоб я тут скинув обломки. Так. Ось так ось. Ось так. Ось так. Ось так. Ого. Доволі багато тут прибирати. Ні, це занадто важко його не достати. Якби тут зробити так, щоб скинути його туди ось. Нехай там лежить. Тут ось, мабуть, на турбінному залі щось треба зробити. Так. Добре, ось так ось спускаємося. Мабуть, їх треба прибрати. Туди прямо в самий реактор. І, мабуть, чому, до речі, таке темне? Дуже схоже на ядерне паливо. Мабуть, ту частину турбінного залу треба прибрати. Очистити, прибрати. Добре, приберу ось оцю. Я, звісно, не знаю, що саме мені треба прибрати. Але приберу те, що зможу. Так. Графітовий обломок. Ха. Туди його. Щоб не мішав мені. Там ще... Ай! Плохо. Тут дуже все печально. А, мабуть, це все буде накрито саркофагом. Але я знаю їх. Тут ось це ось точно треба прибирати. Тут навіть графітові обломки серед них ховаються. Фух, так. Так, а залізти, то спуститись, то я спустився. Ось як залізти. Добре. Ось так ось, щоб все остале, все те, що тут ось залишилось, накрив саркофаг.
Ось так ось оцей графіт, я не знаю, куди його дівати, краще викину. Так. Добре, я поки що не знаю, що мені ще треба робити. Мабуть, ще цей обломок прибрати. Так, він вже в мене є. Ось так ось. Іди туди. Да, фон, звісно, скакає. Так, добре. Моя лопата довольно сильно, довільно, ну, досить сильно вже фонить, то я її викину. Все, треба йти звідси, тому що тут високий рівень радіації. Так. Так, ось так ось я туди повернувся, мені дали новий інструмент для того, щоб прибрати графіт. Схоже, що ця частина... Ага, так, добре, вона вже не так важко добувається. Прихватилась за кусок мого кайла. Мабуть, це єдиний кусок, який мені треба було прибрати. Чудово, можна звідси злазити. Після скидання графіту в реактор. Ом. Рішення всі приймалися в Києві. Було прийнято рішення загасити реактор, оскільки якщо він продовжує так горіти, то радіація може дуже далеко поширитися. І туди послали ліквідаторів для того, щоб загасити пожар в реакторі. Так, нас сюди послали, щоб загасити пожар. Там ще одна група скоро прийде. Приймаємо антирадин. Чудово. Ох, тут хтось скидав обломки. А, фу-фу-фу-фу, давай скидайся з мене. Ох, мабуть, він дуже радіоактивний. Так, добре, спробую тут ось його загасити. Так. Начебто гаситься.
Чудово. Зараз прийде слідуча група. А я поки що піду. А то що ж тут же щось спускатися. Так, нас сюди послали для того, щоб загасити пожар в реакторі. Ну, добре, буду гасити. Я начебто останній. Добре, зараз спробую загасити, загасити. Так, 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 так. Гаситься, гаситься, гаситься. Ось так ось. Так. Начебто загасилося. Диму немає. Так, ще антирадин зараз вип'ю. Так, чудово, все, можу звідси йти. І потім почалося будівництво саркофагу. І туди послали робітників. Так, ми тут вже вистроїли частину. Наша задача зараз поки що накрити ось цю, ось цю ось кучу обламків. Я поки що не знаю, що нас жде. Чи облучимося ми. На це все поки що відповіді немає. Але зараз я виключу камеру і спробую тут добудувати. Так ось, так ось у мене вийшло. Що з інтернет. Так, я знайшов нову камеру та, схоже, повредилася. А! Звідси ще тепер вилазити, але добре, що я добре лазю по стінках. Так, добре. Продовжуємо будівництво. Поки що ось так ось. Ось так ось будуємо, будуємо, будуємо. Повернуся, коли добудую. Так, ось так ось я тут побудував. Зараз будемо робити таку частину, яка буде накривати ось це ось. Вже навіть його роблю. Вона повинна накривати ось цю ось частину оболонків. Надіюсь, що в мене все вийде. Так, ось так ось в мене вийшло. Ще ось цю ось частину треба зробити, то тут поки що залишаємо його відкритим.
Тут ось доволі небезпечно. То треба бути тут екіпірованим від радіації. Там дуже радіоактивно, оскільки вся радіація вже там втримується. Так, добре. Зараз побудую ще ось цю стіну і теж повернуся. Так, ось так ось в мене вийшло, я вже почала будувати ось такі ось кріплення. Залишається тільки добудувати ось цю ось частину з, з турбінним залом. Так, тут зараз піднімуся для наглядного показу. Ось вже частина обломків ось накрита повністю. Залишається накрити ось оце, оте і все остальне. Добре, в мене камера вже скоро розрядиться, то що ж, я потім цю камеру віддам своєму начальнику, він потім це відео викладе на на YouTube для повномасштабної інформації. О, і що ж, на цьому ми будемо закінчувати, оскільки в мене зараз камера розрядиться. І що ж, на всім пока-пока, міні-ліквідатори.